Всім доброго дня! В цьому відео розглянемо, що таке P2P-кредитування. І так, P2P-кредитування походить від понять peer-to-peer або person-to-person – однорангове рівноправне соціальне кредитування. Схема кредитування альтернативна традиційній банківській. Видача і отримання грошових коштів здійснюється безпосередньо між фізособами, які не пов'язані між собою будь-якими відносинами. Ці особи можуть виступати в ролі як кредиторів, так і позичальників, а взаємодія між сторонами здійснюється через спеціалізовані сайти. P2P-позики здебільшого є незабезпеченими і відрізняються підвищеним рівнем ризику для кредиторів. В такій схемі, як правило, відсутня ретельна перевірка потенційних позичальників щодо їхньої сумлінності і платоспроможності. З цієї причини розмір відсоткових ставок за користування позиковими коштами досить високий. Він може як встановлюватися на фіксованому рівні, так і визначатися на зворотньому аукціоні, де кредитори конкурують за виконання заявки позичальника. Організаторами P2P-кредитування виступають компанії, які отримують дохід у вигляді комісії від угод, що може стягуватися з однієї особи або з обох сторін – позичальника і кредитора, або також фіксованих щорічних платежів за користування грошима. Для видачі або отримання кредитних коштів фізособа має зареєструватися на сайті, пройти перевірку і отримати доступ до участі в угодах як позичальник або кредитор. Видача грошей і повернення боргу буде здійснюватися переказом з картки на картку. А ви що знаєте про P2P-кредитування? Є також варіант взяти позику швидку на вашу картку, і це буде в закріпленому коментарі під відео в якості додаткової інформації. Подивіться, якщо цікаво.